Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі, і сьогодні у нас буде таке собі коротеньке відео з обслуговуванням портативної консолі psp три тисячі. Підігнали мені для майбутнього збору на Збройні Сили України ось таку портативку. Треба буде її обслужити, підготувати, почистити і розіграти. В комплекті була сама консоль і пару дисків. Перший це Принц Персії з мануальчиком, другий з джі ті ей Liberty City Stories, трохи розвалений. Він має подряпинки, весь такий брудний, і ось ця коробочка-тримач, вона зламана. Так як з приставкою не було ніякого зарядного пристрою, довелось прикупити ось такий самий простенький блочок на промі. Також рідна батарея вже давно вийшла з ладу, вона була вздута і через неї не відкривалась кришка батарейного відсіку. Тому докупилась сама проста батареєчка, так само з сайту Prom точка ю а. Сама консоль заряджається, вмикається, всі кнопочки працюють. Давайте зайдемо в System Settings. І у нас тут встановлена стара прошивка версії шість тридцять п'ять, тобто її можна використовувати тільки з оригінальними дисками. Всі інші функції ніби працюють, і в комплекті також у нас йшла оригінальна карточка від Sony на вісім гігабайт. Ніякої інформації попереднього власника всередині приставки немає, карта відформатована. Видно, що вся приставка така потерта, поюзана, брудненька, і перед тим, як її розігрувати, я хочу її почистити. Я ніколи не розбирав psp, давайте подивимось, ще дістану батарею, покажу вам, що це за модель. Це у нас psp три тисячі чотири і серійний номер ось такий. Ну що ж, давайте пробувати розбирати її. Для цього нам треба буде відкрутити всі гвинтики, два зверху, один ось тут під батарейним відсіком, два з правого боку і один знизу. З моменту покупки я не думаю, що хтось розбирав цю консоль, бо гвинти затягнуті як по заводу. Так, і звісно ж треба дістати карту пам'яті. Так, і ніби ще десь під наліпкою має бути один гвинтик. Не хочеться порушувати цілісність наклейок, але зараз ми це зробимо. Під ось цією гарантійною наліпкою знаходиться ще один гвинтик. Обережно зняли передню панель і дивимось, в якому стані у нас є джойстик та кнопочки. Також на екрані консолі присутньо декілька ворсинок і пилу. Ну що ж, беремо спиртик і щіточку і все це вичищаємо.
Ну що, консоль зібрана, відтер її відчистив як міг, не ідеально, але ліпше вже не буде. Ну що ж, давайте її спробуємо запустити, перевірити, чи правильно ми все зібрали назад, нічого не зламали. Консоль стартує, все окей, давайте спробуємо запустити диск Принц Персії. Він, правда, теж такий потертий, я не вмію їх чистити. Де тут мав би бути автозапуск? Можливо, диск не читається, бо він весь такий замизаний, спробуємо потім його почистити. А зараз перейдемо до прошивки консолі, щоб можна було запускати ігри без дисків. Зараз дістаємо флеш-карту, але перед тим її треба буде відформатувати. Ага, її немає. Беремо флешку. Ну що ж, флешка у нас відформатована. Переходимо на комп'ютер і будемо прошивати консоль.
Так як у мене немає пристроїв, котрі підтримують Memory Stick Pro від Sony, мені доведеться розчехляти старий кардрідер, сподіваюсь, він працюючий. І так як у нас використовується не перехідник на ес ді-карту, бажано при прошивці мати саме оригінальні карти Sony, з ними не буває проблем. Тому підключаємо картрідер, вставляємо флешку і скидаємо на нього прошивку. Ну що ж, для початку нам треба оновити консоль до останньої прошивки офіційної. Вона у мене вже завантажена. З одної сторони відкриваємо флешку, з іншої сторони папку з прошивкою. І копіюємо з заміною файлів. Все, тепер флешку треба вставити в консоль і оновитись до останньої офіційної версії мікропрограми. Перед прошивкою треба зарядити psp до сімдесяти восьми відсотків, не менше, і бажано під'єднати зарядний пристрій. Йдемо в теку Games, заходимо на нашу флеш-карту і нажимаємо Оновитись. Приймаємо угоду користувача і чекаємо на оновлення консолі. Після завершення нажимаємо X для перезапуску. Йдемо в системні налаштування і дивимось, чи оновилась наша консоль. Так, встановлена остання версія прошивки шість точка шістдесят. Тепер вимикаємо консоль, дістаємо нашу карту пам'яті, на котру ми будемо завантажувати кастомну прошивку ProMod та Infinity для її закріплення. Процедура ідентична. Відкриваємо карту пам'яті, теку з прошивкою і копіюємо все з заміною. Далі встановлюємо Memory Stick в psp. Знову йдемо на карту пам'яті, вибираємо Infinity два та запускаємо. Натискаємо X для встановлення і ще раз X для перезавантаження. І так, Infinity у нас встановлена, йдемо на Memory карту і запускаємо ProMod. Для його встановлення треба затиснути L і натиснути X. Знову йдемо на Memory карту, запускаємо Infinity. Треба натиснути вліво, вибрати Pro C F V, натискаємо X, далі кнопку Home або P S і X для виходу. Тепер Infinity та ProMod нам треба видалити. Натискаємо трикутничок і Delete. Ну а тепер пробуємо встановлювати ігри. Вимикаємо консоль, дістаємо карту пам'яті, вставляємо в комп'ютер. На флеш-карті всі ігри зберігаються в теці I S O. Давайте закинемо пару іграшок.
Консоль підтримує файли образів I S O та C S O. Я завантажив декілька на флеш-карту. Давайте подивимось в меню, чи вона їх бачить. Так, ігри визначаються, ніяких проблем. Ну що ж, давайте запустимо декілька, пограємо. І поки ви бачите на екрані ігролад, зробимо деякі висновки. Консоль ми прошили вдало, почистили, тепер вона виглядає набагато краще. Ніяких проблем я з нею не помітив, окрім того, що я не можу перевірити привід U M D дисків. Ті, що у мене є, на жаль, в невідомому стані, інших у мене немає. І ці дві гри Prince of Persia та G T A Liberty Stories я передам людині, котра, можливо, їх відновить і зможе побавитись. А саму P S P ми розіграємо за донат на Збройні Сили України. На наступному тижні я запущу великий збір з дуже цікавими подарунками. Серед них буде ось ця P S P три тисячі чотири і ще декілька цікавинок. Тому слідкуйте за відео на каналі, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь, якщо ви ще раптово не підписані, не забувайте підтримувати Збройні Сили України, а від мене подяка тим людям, хто підтримує канал донатами, а також спонсорством на Ютубі. Ну а з вами був Lycane, і до зустрічі!